В русні біда з маслом, його не вистачає, тому русня його тепер закупляє. В Еміратах і в Турції закупляє, та ще Індію і Іран продати вмовляє. А що це з великою державою стало, що до неї злидні підсіли жваво? Може, Путін так керує, що у прірву все вирує. Мені русня нагадує так, чоботаря без чобіт. Ось такий факт. Це так само, наче в Туреччині оце закінчуються персики і пахлава, і все. А, а ще мені схожий цей факт, наче Франція купує коньяк, а, або Італія почне купувати на державному рівні імпортувати піцу, причому із Казахстану, або краще, із Узбекистану. На заводах, які масло виготовляють, складності постійно виникають. Обладнання їхнє імпортне все, а запчастин до нього немає вже. А свого обладнання немає, русня тільки зброю виготовляє. А кажуть, що санкції не впливають. Вони потихеньку русню піджимають. Здається, що зовсім нещодавно у Радянському Союзі бездоганно вміли масло виготовляти і обладнання харчове кліпати. Так візьміть креслення стареньке, воно на колір таке синеньке, із архіву його дістаньте і точ-точ як там збирайте. Чи зникли геть хлоп'яти, які виготовляють нові верстати? Та в русні частенько таке буває, що рукастих чоловіків не вистачає. Всім відомо, що у вершковому маслі багато однієї страшної напасті. Холестерин там ховається, яким судини людей забиваються. Тож без нього на болотах видко всі поздорожвішають дуже швидко. Почнуть по ЗОЖу харчуватися і здоров'я почне поправлятися. Тільки для цього ще треба зуміти різне алкоголь постійно не пити. Не пиячити і бухати, а тверезими очима на все взирати. Про те, щоб спирту на русні ставало все менше в наші дні, Україна сильно переживає і дрони на спиртзаводи пускає. Пишуть, що дефіцит сировини спіткав заводи у русні. Що, заводи вже молока не мають, бо корови його не виготовляють. Ваша країна з розміром вражає, шосту частину суші займає. Ви що, вже не здатні знайти луг чи пасовище придатні, щоб корову випасати і молока з неї набрати?
В Еміратах пустеля все покриває, їжі для корів там зовсім немає. І те вони змогли знайти, де взяти для масла потрібні жири. А в русні ліси без краю ростуть, луги соковиті безмежно цвітуть, і не можуть просто взяти і корів нагодувати. Кажуть, що дефіцит кадрів впливає і виробництво масла збиває. Так приїздіть до нас, дорогі! Ми віддамо вам кадри оті. Навіть запакуємо файно у чорний пакетик негайно. А якщо ви взагалі всіх заберете, то ми ще й вдячні будемо вам за те. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. О,